Волонтери – справжній символ єдності та незламності. З початку війни вони організовують збори, плетуть маскувальні сітки, передають гуманітарну допомогу, проводять благодійні заходи і зараз активно працюють задля нашої спільної перемоги. З нагоди Міжнародного дня волонтера п'ятого грудня у Центрі культури і мистецтв відзначили тих, хто своєю щоденною працею допомагає зміцнювати нашу країну.
Ілля Луців, лікар, а сьогодні начальник медичної служби, начальник медичного пункту А п'ятдесят шістдесят три окремого батальйону безпілотних систем «Рейд». Нагороду отримує син Михайло.
Відзначили понад сотню волонтерів, серед яких керівниця громадської організації «Золото нації» Наталія Федосова. Організація, яка вже існує сімнадцять років, займалася благодійністю ще до війни. Сьогодні її діяльність зосереджена на підтримці військових, переселенців та людей, які проживають на деокупованих територіях.
Всю війну ми е, займалися допомогою більш продуктовою, продуктовими наборами, харчуванням. Ми, усі, ми були в усіх звільнених містах, в принципі, які були з першого року і з першого місяця, які звільнялися. Особливо в Ізюмі, там ну, дуже тяжка була ситуація. Там вони дуже багато були і в окупації, і пережили всякого. То в першу чергу, ну, просто це треба було бачити очі людей просто на реакцію на продуктові набори. Ну, ну це просто щастя було безмежне. Ну, я такого ніколи не бачила, щоб люди настільки раділи просто продуктам.
дві тисячі двадцять третього року пані Наталія усвідомила, що хоче зробити більше для своєї країни, тож долучилася до лав Зе Ес У.
Коли е, ти волонтер, ти їздиш, ти постійно робиш, ти бачиш цей біль, ти бачиш це руйнування, ти розумієш, що ти можеш зробити більше, ти хочеш робити більше. І весь час ти задаєш питання, що ти ще можеш зробити. Ну, я, колись я просто вирішила, що я можу більше, і я ну, не буду обмежуватись волонтерством, я можу піти в Збройні сили з тим досвідом, з тим, що я маю в громадській діяльності, з освітами своїми декількома. Я можу бути корисна в якоїсь, в якійсь сфері.
Ще до повномасштабного вторгнення свою волонтерську діяльність розпочала і Ольга Бойко. Разом з однодумцями вона невпинно працює, забезпечуючи наших військових усім необхідним.
Підтримуємо автомобілями, дрони, ну і що потрібно для ведення кращого бойових дій, звільняти нашу країну, здобувати таку бажану перемогу для нас всіх. В мене є однодумці, штаб, дівчата, ти один, ну, один в полі не воїн. А звісно, що без людей цього всього не буде. Ми знаємо, в яких шпиталях знаходяться люди, і також звертаються, що от потрібна допомога в відділеннях, там, хірургічні, травматологічні відділення. Звертаються до нас лікарі безпосередньо, тому що ну, я сама лікар, і хто мене знає, то Звертаються, кажуть, що нам потрібні знеболюючі, нам потрібні там такі-такі препарати, дають нам перелік препаратів. І вже, відповідно, ти відкриваєш збір, от, люди відгукуються, ми закупа-, закупляємо ці ліки, препарати і передаємо по відділенням.
Активно волонтерить і бориспільська молодь. Голова молодіжної ради Катерина Музика зазначає, що вони регулярно організовують благодійні акції, а також збирають допомогу для військових.
У нас проходить кава з військовими, ми долучаємо молодь, щоб вони розуміли, як взагалі відбувається, які справи на фронті. Також на всіх заходах, звісно, у нас є скриньки, в яких люди можуть долучитися до збору на волонтерський центр «Перемога» або на якийсь конкретний збір, залежачи від заходу. Волонтери – це просто невід'ємна частина допомоги, невід'ємна частина життя у стані військового стану, тому що вони є тилом, який допомагає нашим військовим. Вони роблять справді дуже важливу роботу, допомагають їм. І я впевнена, що саме разом ми зможемо подолати все, і зовсім скоро настане мир в нашій країні.
Наші захисники та волонтери роблять усе можливе, щоб ми вистояли. Тому кожен з нас повинен долучитися до цієї боротьби заради нашої перемоги. Софія Здорікова, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.